Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ми зараз е, вже їдемо на святкування день народження нашого Якова. Я вчора ще вже все позавозила, але сьогодні вже десерти, які там я доробила. І їдемо. Буду показувати, як проходить наше свято. Якову шість років, вже такий дорослий хлопчик. Скоро вже, дасть Бог, знімуть гіпс. Буде взагалі прекрасно. Дивіться, як гарно. Приїхали ми вже, і в нас тут все в роботі, все, все в роботі. Шуршим. Еклери, це вже на пробу пробував Давід. Фрукти, дивіться, як гарно Мирося виложила. Буде фонтан і будуть фруктики. Такий салатик з капусти, крабовий. Все готується. Вітя. Тортик медовик, м'яса.
Тут знімай, бо потім за столом невозможно заснімати.
Да, да. Шашлички.
А, Вітя, ще занесеш лимонад.
Вінігретик. І потім покажу ще.
Так. Фрукт.
Вау!
Маленьку ручку.
Все, все, став, став.
Єфрем не може. Наші Спайдермен.
Фура, яка везе.
Диви, як вона включає.
Соловіта!
Так.
Нічого собі.
Це воно на фури.
Чоловік-паук.
О, то крутий, Яків.
Так, Яків.
Що треба казати, Яків? Яків?
Ох, як тут пахне м'ясо.
Яків, дивися, ще дарать.
У нас же ще подарочок тобі.
Що треба казати?
Ой, не можу взяти. Happy birthday, Яковуся. То деньги, то подарки.
Вау! Дивіться.
Главное, що Єфрем не бачить. Тімка, помагай йому, давай.
Їхали вперед і казав Тимофій, будеш делитися? Вже договорилися, щоб делитися.
О, самый главный пришел. Только увидел. О, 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 о.
Один держить ящик, а другий тягне те. Що ви?
Відкривать.
Вот. А ну покажи машину.
Вау!
Нічого собі!
Да. На пульту.
Крутяк!
Уже на следующий год. Ой, Єфрем буде понимать, що йому.
Да, вже все, да.
Єфрем, ти вже їв?
Два в тебе вже, у тебе цілий гараж вже буде.
Шари такі, балони. Яків довольний, знов йому шикарне день народження. Ну ось, це наш обід. Куряче м'яско, е, реберця, це баранина, хлібчик на заквасці, молода картопелька зі шкварками, грибочки мариновані, крабовий салат, шашлик, свинина, кап... салат з капусти, такий, так, кисленька, і вінігрет.
Дивіться, такий фонтанчик уже вийшов, все закрите. І вийшов, супер. Поставимо ще сюди фрукти і все.
Що там, класні подарки? А, так, подарки.
Вау! Єфрем вже то щось трохи їв. Тимофій, ти їж.
О, поїхав, дивися.
Всі їдять, уже смакують. Так, окей. Дивіться, яка в нас шестерочка вийшла. Ось таку я прикрасила.
Брауні.
Такого торта зробила Якобуськи.
Єфрем дуже хоче.
І показую солодкий стіл. Фрукти, ананас – це до шоколаду, щоб вмокати. Така, такий тортик, я показувала, як я його роблю. Еклери, брауні, печиво, дуже смачне. Потрібно відзняти рецепт. Торт медовик теж вийшов дуже добрий. Трубочки і ще раз еклери. І я думаю, вистачить солодкого, і так хватає. Дуже гарно їли, до речі, цього разу солодке, всім сподобалось. І ось такі фрукти, така велика-велика посудина різних фруктів. Береш і вмокаєш в цей шоколад. Це дуже-дуже смачно. Мені, я дуже таке люблю. Тут доїхали гості після роботи, тому що не завжди вони можуть бути. А це змогли. Після роботи біжком зібралися і приїхали. Вже й забув візьму, може. О, Оксана, йдуть. Будуть зараз їсти. Наставляємо знов їм. Я тут то все на, понак, е, понакривала пленочкою, щоб нічого не мухи не летіли.
Так, стол.
Ну що, ми вже все прибрали в цій а, бесідочці. Вітя дуже нам поміг, поносив. Він завжди поносить все. Дивіться, скільки шариків. А, можливо, зараз так. Окей. Можливо, не видно. Ідемо ще в хату. Там ще там позанос. Угу. Позаносим, позаносили і що там, що куди розподілить, що помить, що біжком допоможу все. І будемо їхати додому. Нас сьогодні, ну така вже теплота. Дуже тепло, навіть парило так, що заходиш в хату, то файно. Ну, кондишн робить, але все одно так тепленько, приємно. Слава Богу, ще тепло <laughs> вернулося, тому що ж трохи ж так було і холодно, кофти вдівали там. Нормальні такі кофти вдівали, бо холод. Так, ідемо прибирати.
Як я люблю терасу. Мені дуже подобається тим, що, наприклад, даже от я, буває, люблю дуже їсти на дворі. Я могла б собі вдома чомусь не те воно. Маленька, знаєте. Хоча буває, теж собі там щось такеньке накидаю, іду на, іду на двір, сідаю їсти. А тут взагалі вийшла любота, красота. То так. Ну що, їдемо вже додому, вже темно. десять годин у нас вечора, навіть вже дев'ятнадцять на одинадцяту. Слава Богу, все пройшло добре, все було смачно, всі посиділи, всі змогли, майже всі приїхати. І поспілкувалися. Яків дуже радий, щасливий, все добре. Покажу вдома подарунки. Ми вже вдома, слава Богу, заїхали, все добре. Дивлюсь на квіточки, ще гарні, ще так все. Іду, вже ж дивіться, приїхали і вже знімай, знімай, показуй, що подарили. Подарили отакого Наталка екскаватора на пульту.
Наталка. Важкі? Ну, важко. Оно.
Вау! О, він геть заражатиметься.
Оно. Оно.
Показуй. О, то класно.
Ого. Тут уже открывается он.
Батарейки сюди треба.
Открывается.
Всяке. Ага.
Всяке тут таке. Тут ось капот. Ось капот.
Угу. Дуже класно, дивіться, ось такий він на пушці. Далі.
Тут
Давід подарив таку велику машину і ще з... Так, це вже...
То Давід із, із Мирос.
Да, і ми...
Не мене Мироска мені Спайдермена то.
Мироська такого подарила.
Ну.
І шариків так багато, да? І ще ж де на цьому стояв ще ж екскаватор теж.
Ну. І дивись. Дивись.
І, а інші подарували гроші, да, Яків?
І, і мені так е, хочок так багато.
Угу.
Почти всі.
Ти наш дорослий такий вже хлопчик. Якби ви знали, як він чекав своє день народження. Уже Тимофій так жде своє.
Да я.
<laughs> Його зимою геть в лютому, то це коли в Тимофія, то Яків жде своє, а коли вже в Якова, то Тимофій.
Да, да я. Йо.
Ах, ви мої хлопці, такі вже дорослі.
О, мама, що залізне.
Угу. Так, Вітя там носить всі речі, які треба.
Мали, мам, дивись, дядечко.
Дядечко.
Да, Яків дуже задоволений.
Дядечко сидить.
Ну що, я всім дуже вдячна за ваші перегляди.
Мам, жди, а попро... а побачимо, як пити.
А, як буде їздить?
Ну.
Окей. А, ось такий екскаватор ще до цієї машини великої такої.
Не шай. Мам, дивись, на.
Угу. Давай на Яків їдь.
Мам, дивись, я бери подій. Що, цей трак?
Вау!
Бери подій. Подій. Як і подій.
А це назад буде їхати. О, бери новий їдь сім.
Давай трохи. О, може влізе. Не, не влізе. Не влізе. Не влізе. Він слишком тупо. О, вийшов. О, my God.
Ой-ой-ой.
А тако.
Все, я буду тебе держати.
Їдь. Їдь.
<laughs> Що ви раді, Яків раденький? У нього скільки шариків його.
Які? Він не під'їжджає. Все, такого. Окей.
О, то класно.
Ну що, давай кров.
<laughs>
Все, не,
Будемо лягати спати, бо вже пізно.
вперед. Все, все.
Ну що, тепер точно всім дуже вдячна за ваші перегляди.
Открывай.
Дякуємо за привітання, що вітаєте нас.
О.
А, я Якову передам ваше привітання. Він буде раденький. Всім мирного та гарного дня. Всім пока-пока.
Сто, двісті, скільки?
Два.
двісті двадцять.
Бери, не показуй. О, як круто.
Їдь. Ця машина потрапила. Він так робить.
Ставляй на того.
Ма, а це теж мені.
М. Ага, бачиш, те піднімає. Та то ж класно. <laughs> Діти дуже раді. Упс.
Ну, ти тут вона сама їде.
А?
Вона сама їде.
Ну, я зараз не буду.
Бери на. Давай, давай, давай.
Приїжджай просто.
Ще раз нажимаю.
Дай там синю чи яку то ще як і включав, що передня.